Усупереч волі своїх рідних вона писала картини з квітів. Для цього вона власноруч робила пензлики та фарби. Вона ніде не вчилася, але коли три її картини втрапили до Парижу, сам Пабло Пікассо визнав геніальність українки. А ця картина настільки комусь сподобалася, що її звідти поцупили. Згодом художниця написала копію викраденого твору. Ця ж картина «Колгоспне поле» тоді вціліла. У яскравих жоржинах захована трагедія односельчанки Катерини Білокур. До неї з війни не повернувся син, який у мирний час працював комбайнером.
Вона зображає колгоспне поле, зображає комбайн на тому березі річки, на тому березі життя. Як будь-яку свою роботу, вона прикрашає її квітами. І також ми бачимо тут хусточку, це символ пам'яті, вічної пам'яті про сина.
Такі подробиці можна дізнатися із листів Катерини Білокур. Пані Ольга допомагала своєму чоловікові по крупицях визбирувати листування, щоби згодом надрукувати у двох томах. Роздуми художниці для загального огляду виставили вперше.
Нікого не допускала у майстерню. І коли вона писала картини, то вона хлопчика просила, щоб він стояв і сторожив, і щоб нікого не пускав.
Тепер листи пишуть про Катерину Білокур, а найкраще перемагають у конкурсі «Квіти мої діти». Цьогорічна призерка – одинадцятикласниця Тетяна Ростовська надихалася репродукцією картини «Буйна». Тепер вперше побачила оригінал.
Час прокидатися, стукоче у віконце пташка. Сумно задумливо дивляться на мене червоні півонії, мов жар, білі, наче сніг, і рожеві, наче мрії.
Близько чотирьох десятків картин зібрані в столичному музеї народного мистецтва. Колекцію почав збирати його перший директор Василь Нагай, друг Катерини Білокур. Згодом докуповували твори на виставках. Нині експозиція діє постійно.
Дуже довгий час була картина племінниць Катерини Василівни Білокур. Ми її поміняли на польові квіти. Так, час від часу міняється.
Ці дві жінки схожі навіть зовнішньо. Раїса Недашківська зіграла художницю у біографічному фільмі.
Раптом в травні місяці, коли вже зелене листя, вже почалось, раптом пішов сніг. І Катерина малює. Вдень вона малювала, а вночі обшивала село, вночі орала свою землю, щоб не сміялись люди.
Сьогодні ж люди не сміються, а захоплюються її наївним мистецтвом. Леся Голова та Микола Лебедєв, 5 канал.